Я думаю, що з Росією вже скільки раз домовлялись і не вийшло домовлятися.
Нам би взагалі-то треба би миру, а не перемир'я, певно, що, скоріше за все. Чим воно закінчиться, те перемир'я? Якби воно закінчилось миром, то, звісно.
Я думаю, що не потрібно тридцятиденне перемир'я. Це веде до чогось не такого, як воно повинно бути. Тому що тридцятиденне це домовитися можна за що то друге, але не тільки за таке питання, як мир в державі. І думаю, що це не просто несенітниця якась, це комусь на, воно йде на руку, чи якісь бізнесові справи, чи що то таке.
Як на мене, то ні.
Молоді люди, нам потрібний вже мир, закінчення війни, а не тридцять днів. Ніхто тридцять.
тридцять днів нічого не дадуть. Кацапи як були кацапами, вони до кінця життя лишаться кацапами. Як на мене, то ні. Абсолютно.
Я думаю, що не потрібне.
Чому?
Воно не дасть можливості нам нормально підготуватися, по-перше. І Путін виставляє такі вимоги, що то тільки йому на руку будуть. Нам таке не підходить.
Якщо воно закінчиться миром, спокоєм вже, то я думаю, що це було б добре. Але чи буде ефект тих тридцять днів?